Вітаємо! У цьому відео покажемо, як швидко та зручно списувати запаси зі складу за допомогою сканера штрих-кодів без використання миші чи клавіатури. В розділі «Зарплата» в картці співробітника вкажіть штрих-код в відповідному полі. Його можна ввести вручну або згенерувати автоматично за допомогою кнопки. Переходимо до розділу «Склад» та обираємо «Операції». Автоматично підставляється основний склад. Для початку роботи проскануйте штрих-код співробітника або введіть його вручну. Система визначить, хто саме виконує операцію. Далі скануйте штрих-коди товарів. Якщо той самий товар просканувати декілька разів, його кількість збільшується відповідно. Якщо просканувати штрих-код послуги, вона не буде додана, оскільки це не є товаром. Також підтримується сканування модифікацій товарів. Аби завершити сесію, повторно проскануйте штрих-код співробітника. Після цього буде створено документ списання товарів. Зверніть увагу, якщо сесію не завершити повторним скануванням штрих-коду співробітника, а перейти до іншого розділу, сесія буде скинута, а внесені дані не збережуться. У такому разі доведеться сканувати товари повторно. Тепер бачимо, що у розділі «Списання запасів» з'явився новий документ. У полі «Відповідальний менеджер» вказано співробітника, штрих-код якого було проскановано, а у полі «Автор» співробітника, з акаунта якого створено документ. Товари, які є в наявності, списались, а товари, яких немає в наявності, система додає в поле коментар із зазначенням кількості, яку не вдалося списати. До прикладу, якщо на складі є 3 одиниці товару, а проскановано 4, 3 будуть списані і ще одна одиниця буде зазначена в коментарі як нестача. Документ списання запасів також дублюється в розділі «Інші документи». Ось і все. Тепер ви знаєте, як працює швидке списання товарів за допомогою сканування штрих-кодів. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.